Так ось, нам потрібно навчитися працювати з президентом, а президенту навчитися працювати з нами. Бо, на жаль, немає іншого полісімейкера в країні. Ну, ми пробували з Толі, ми були залучені і координували роботу по національній економічній стратегії до широкомасштабної агресії. Прем'єр-міністр був замовником, ми зустрічалися з прем'єр-міністром, і наче там був якийсь діалог. Все це пішло в минуле. Чому? Ну, тому що і стратегія є, але вона нікому не потрібна, тому що реально policy making йде на Банковій, а не на Грушевського. Це, як не дивно це звучить. Тому, відповідно, як би то не було, ми хочемо це поміняти, там має бути в нас парламентська президентська республіка, це все зрозуміло, ми це маємо зробити. Але факт залишається фактом. У нас policy making відбувається на рівні Банкової. В Банковій там є дві особи ключові: голова Офісу президента і президент. В якій послідовності, я не знаю. Відповідно, нам з ними потрібно вибудовувати співдію, якщо ми хочемо, щоб реформи дійсно відбулися. Значить, нам потрібно зробити так, щоб президент зрозумів, чому ми виступаємо проти татарівського законопроекту по БЕБу, чому ми разом з нашими міжнародними партнерами зносимо той законопроект і змушуємо Верховну Раду ухвалити інший. Чому ми змушуємо Верховну Раду ухвалити перезавантаження митниці? Чому це не проти президента? Бо я переконаний, що та частина від 150-мільярдної митної корупції, яка зрештою йде політичній владі, вона мізерна. Ця система зжирає більшу частину цієї корупції. Я не знаю, що відбувається в Енергоатомі. Не знаю. Я точно розумію, що десь там є якісь потоки для чинної політичної команди, але я цього не знаю, де вони. Я просто точно знаю, що ключові реформи, які ми маємо провести в країні, вони не протирічать ані політичному вибору, ані інтересам політичної команди, ані обороноздатності України. Вони протирічать лише інтересам корупціонерів. Тому питання, на чийому боці знаходиться президент. Якщо на боці прогресу, обороноздатності, економічної стійкості країни, то нам потрібно зараз проводити спільну роботу. Нам потрібно пріоритизувати 10 кроків, 10 ключових реформ, навалитися всім Кабміном, Офісом, Верховною Радою, громадянськими експертами, бізнесом на тому, щоб не розтягувати реформу митниці на роки. А зараз мені кажуть, за роки. Ну які там роки? Насправді можемо все зробити. І міжнародні партнери, вони ж кажуть нам постійно, як ти казав, і Пенні Пріцкер, не лише вона.
Да.
Це ж будь-якої міжнародної інституції нам кажуть про це. Роки – це для того, щоб не робити це, щоб тільки не на моїй каденції.
100%.
Це ті авгієві конюшні, стайні потрібно руйнувати. Я вам більше того скажу. Якщо б зараз ми ухвалили дуже дивне, креативне рішення, а давайте, наприклад, податкову службу просто Ліквідуємо.
Ліквідуємо.
А я хочу нагадати,
Контрреволюционные вещи вы говорите?
Да.
що президент виступає в парламенті з трибуни, мені здається, він це казав, він хоче бачити податкову без податківців. Це також є радикальне рішення, яке може бути. Андрій, повертаючись до тематики, яку ми сьогодні обговорюємо, там закон підписаний, податки підіймаються. Які наслідки ти очікуєш в економіці на базі тих досліджень, опитувань, які ти провів там з бізнесом? Що буде відбуватися з ринком праці, що буде відбуватися з зростанням економіки, з інвестиціями і так далі. Давай на цьому просто фіналізуємо, щоб було зрозуміло. І за півроку ми повторимо цей ефір і зробимо аналіз. Якщо в нас все буде ще добре і буде можливість мати світло і мати економічні можливості для життя, ми це перевіримо.
Да. Ну, ми з тобою, як футурологи, маємо чесно сказати, що майбутнє буде. <laughs>
Якесь.
А яким, ніхто не знає.
Ні, ну ми здогадуємось, ми тільки не знаємо коли. <laughs> Добре, жарти, жарти жартами, але ми ж проводимо не тільки опитування, ми робимо моделювання.
І у кого.
Звичайно, майбутнє кероване. Тобто ми на нього будемо впливати. Ми зробимо все, щоб не завалився бізнес. Тобто ми будемо діяти всупереч тому, що зараз бізнес показує свою готовність. 62% підприємців заявили, що у зв'язку з тим, що держава ретроспективно, тобто заднім числом, ухвалює рішення про збільшення податків, тобто погіршення умов, держава не впроваджує бронювання критичного персоналу і може ще й зруйнувати існуючу систему бронювання критичного персоналу. 62% підприємців або ставлять на паузу, або повністю переглядають інвестиційні плани на 2025 рік. За нашим моделюванням це означатиме приблизно мінус 1% до українського ВВП наступного року. Далі. Ми в рамках моделювання бачимо, що таке збільшення податкового навантаження на працю призведе до того, що рівень тінізації зарплат збільшиться з 35% до 45%. Круглі цифри, але це так вийшло просто, а там за п'ятими.
Угу.
Відповідно, це суттєва зміна. Це пан Гетьманцев може казати, це ж лише 3,5%. Просто щоб ви уявляли, це насправді на 10% збільшення оподаткування, якщо дивитися в цілому на податкове навантаження на фонд оплати праці. Це суттєво. І поведінкова економіка, я не знаю, чи вчив цей пан, чи досліджував її, я викладаю поведінкову економіку в університеті, тому тут трошки розуміюся в цьому. За моделюванням ми ж сідаємо з фінансовими директорами, з головними бухгалтерами і дивимося, як буде діяти підприємство в певних обставинах. І завдяки тому, що в нас величезна вибірка таких підприємств, ми можемо змоделювати, які будуть рішення. І більше того, ми вже бачимо, які дії робляться на підприємствах з 1 жовтня. Тому ми можемо передбачити, до чого це може призвести. Звичайно, ми як бізнес-асоціація, ми будемо переконувати бізнес, що потрібно все одно обілюватися. Тобто ми будемо діяти всупереч тому, що робить держава.
І тим самим ми будемо насправді викривлювати цю статистику на позитивну користь для України. Але чому ми постійно діємо всупереч? Сценарій такий. Базовий сценарій виглядає наступним чином. Це втрата для державного бюджету близько 39 мільярдів гривень. Це в сценарії найгіршому, якщо держава змушена буде підіймати ще зарплати держслужбовцям, щоб компенсувати їхню втрату зарплат через збільшення податків. В цілому від бізнесу будуть зменшення надходжень порівняно з тими, що планово закладалося в державний бюджет. І, відповідно, будуть негативні наслідки, в тому числі на інфляцію. 0,4% додаткової інфляції. Ось такі економічні наслідки ми отримаємо, згідно з поточним моделюванням. Але це ж не кінець історії, бо завтра ще можуть бути ухвалені рішення про ще збільшення податків. Наприклад, нам скажуть, ну ви ж хотіли збільшення ПДВ, ну так ми і підвищимо тепер ПДВ. Ніхто ж не буде дивитися на те, що ми казали, що ні, що не можна піднімати військовий збір, що якщо ви хочете підіймати, то тільки те. На це не подивляться, будуть на нас сварити, що економісти знов щось напортачили. Далі, що ще з негативів, які ми побачимо? Знов наші інвестори, які просять, благають нас, дайте державу передбачувану. Передбачувано. Ну, зробіть так, щоб держава наперед говорила, що держава не знала, що можуть бути проблеми. Чому вона заздалегідь не говорила з банками, що буде оподаткування таке? Чому держава, як всі притомні держави, не попереджає заздалегідь? Ну чому така гарячкість, якщо ви знаєте, що це дасть копійки до бюджету по цьому року? Чому б не зробити це рішення не з 1 жовтня, а з 1 січня? Чому б не поговорити з міжнародними партнерами, не показати їм те саме економічне обґрунтування, яке ми їм показали. І вони говорять, так, ви праві. Чому це не показати на державному рівні, обґрунтовуючи, чому не можна зараз змушувати державу України підвищувати податки. Тим більше, що з цих 500 мільярдів величезна частина – це знов-таки довіра до держави, тобто запозичення внутрішнє, яке робить держава. А хто буде позичати гроші державі, якій не довіряє? Хто?
Нацбанк.
Ну, єдине, що хочу сказати ось на кінець, це те, що зараз трійка проблем, які є в бізнесу, трійка проблем найбільш поширена, це непередбачувана ситуація через війну. Це непередбачувані дії держави, яка може в будь-який момент погіршити умови для бізнесу. І це відсутність кваліфікованого персоналу. Тепер всі ці три проблеми мають однакову розповсюдженість. Це найбільші три проблеми для бізнесу. І держава має сконцентруватися на них. Ми не знаємо, коли завершиться війна, але держава може бути союзником свого бізнесу і свого суспільства, залучаючи його до формування стратегії, візії і пояснюючи свої дії. Друге, держава може домовитися з бізнесом про складніші правила гри, про більш суворі правила, але спільно домовитись про це і наперед попереджаючи про погіршення умов, щоб бізнес міг адаптуватися до цього.
Коли ж держава робить це таким, ми просто вичавлюємо бізнес, його інвестиції за межі країни. Результат. Ми говоримо: бізнес, розвивайте додану вартість, ускладнюйте економіку. Бізнес каже: добре, ми це робимо, ми вже це робимо, ми займаємось переробкою.
Але в іншій країні, додай.
Але в іншій країні український бізнес створює ВВП для інших країн і робить все дуже правильно, чудово, так само, як ми і домовлялися.
И там все получается.
І там все виходить.
Я хочу додати до того, що сказав Андрій, ми також робили розрахунки, який вплив буде від підняття податків на економіку. На бюджет буде короткостроковий позитивний вплив, а потім що ми отримаємо? Кілька цифр. А те, що казав Андрій, пам'ятаєте, перше, зростання тіньової економіки на 10-15%, це близько до того, що казав Андрій. А оборотний капітал українського бізнесу зменшиться на 8-12%. А споживчий спрос буде знижений десь на 10%. І це дуже суттєво для українського бізнесу загалом. Ну і динаміка ВВП – це зниження темпів росту на 1-2% на щорічно в довгостроковій перспективі. Тому ми підняттям податків ми вбиваємо майбутній економічний добробут України, українців, українського бізнесу.